Доброго ранку, мої чудові люди! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі, і це відео – це must have, яке ви маєте виконувати кожного дня, щоб класно почуватися у власному тілі. Сьогодні буде 20-хвилинна зарядка, яку я рекомендую виконувати щодня для того, щоб гарно пропрацювати суглоби, включити, активувати м'язи, також попрацювати своєю лімфою і загалом відчувати себе дуже-дуже класно. Отже, включаємо своє тіло на повну і вперед жити то життя. Починаємо ми просто негайно. Стаємо ноги на ширині тазу, робимо глибокий вдих, сильно за руками витягуємось вгору, на видих опускаємо руки вниз. Глибокий вдих і видих. І вдих. І видих. Нахил голови в сторону. Починаємо ми прогрів зверху вниз. Плавно розігріємо все тіло. Зафіксовуємо рукою голову, легкий натиск, відчуваємо розтягнення шиї збоку. Додаємо відведення руки і, пропрацьовуючи плече і лопатку, рухаючи, ми включаємо плече в роботу безпосередньо. Продовжуємо. Видих. Дихання спокійне, вдих через ніс, видих через рот. Використовуємо діафрагмальне дихання. Потягнулися в іншу сторону, рука в протилежний бік і пропрацьовуємо плече на видих. Вдих, видих. Продовжуємо плавно і спокійно працювати. Якщо ви ще не підписані на канал, рекомендую це виправляти, адже на каналі більше ніж 200 різних тренувань на різні частини тіла у різних форматах. Підборіддя в сторону. Видих. І видих. І видих. Ще видих. Зафіксовуємо рукою. Дотягуємо легесенько, акуратненько себе за підборіддя. Чудово. В іншу сторону. Видих. Чуть-чуть. Відпустили. Прекрасна робота. Ми працюємо по півколу, головою тільки через низ. Загалом, ніколи стараємось не закидати голову назад, це небезпечна вправа. Тому якщо ви бачите, що вам таке дає тренер чи в Ютубі, краще майте це як сигнал, що не варто дивитися це відео і повторювати. Руки за головою, це заборонена вправа. Вдих. Видих, лікті вниз, підборіддя в ямку. На вдих відкриваємо грудну клітину, переносимо вагу більше на носки. Видих, вага більше на п'яту. Вдих. Видих назад.
Вдих. Видих. І вдих. І видих. Далі даю вправи з реабілітації для шийного відділу хребта, але у вас буде профілактика. Ми тиснемо руками на голову. Ви наче нічого не бачите, але в нас є супротив. Ми головою впираємось в руки, витягуючи назад, а руками тиснемо на голову. І таким чином, тримаючи голову в нейтральному положенні, ми класно задіюємо задню поверхню шиї в даному випадку. І сильно-сильно тиснемо, але тримаємо шию без зміщення в лінію з хребтом. Відпустили. Те саме робимо спереді. Ми наче впираємось в руки собі, так, подаючи підборіддя вперед. Але насправді візуально руки стримують, і ми робимо лише спробу. Угу. Руки в одну сторону тиснуть, голова в іншу. Ми відчуваємо платизма, передній м'яз, який по всій шию покриває спереді. Ми відчуваємо напруження тут. Ще чуть-чуть. 4, 3, 2, відпустили. Збоку тиснемо без зміщення. Так само, якби я не тримала голову, в нас би шия пішла сюди. Отже, тримаю, роблю супротив, дихаємо. Ще чуть-чуть. Дуже класні вправи, особливо, якщо хочу наголосити вам зараз, чи ваша подушка відповідає вашим потребам, задумайтесь, будь ласка, відпустіть. Бо якщо ви відчуваєте біль в шиї, в шийному відділі хребта, може бути таке, що подушка у вас підібрана неправильно. Тож, будь ласка, подумайте, подивіться, які варіанти, можливо, потрібно замінити. Ще трошки. Молодчинки, відпускаємо. Руки в сторону. Розігріваємо кисті, пальці вгору і вниз. По колу. І в інший бік. В ліктях до себе. В іншу сторону. Молодці. Рухаємось. Так, чудово. Оберт великий. Руки по колу назад. І 2, і 3, і 4. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Руки в сторону. Потягнулись за однією рукою і за іншою. Включаємо м'язи кору в роботу. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Лопатки зводимо і відкриваємось. Видих долонями вгору. Зводимо і долонями вгору видих. Вдих, І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Добре. Робимо ротацію. Руки за голову на видих. Скручуємось в лінії талії, активуємо кор далі. І вдих по центру. Видих в іншу сторону. Зверніть увагу, мій таз не рухається. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще по разу на кожну сторону. Чудово. Руки вгору потягнули, виходимо в стіл паралельно до підлоги і піднімаємось вгору на видих. Тягне задня поверхня ніг, вдих і видих. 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 І одна рука залишається вгорі, робимо нахил в сторону. 8 пружинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки підняли вгору. Робимо нахил. Витягуємось, нахиляємось в лінії талії. Активуємо кор. В моєму випадку, якщо я піднімаю ліву ногу, це буде з лівого боку. Я відчуваю бік напружений, все активується. Тримаємо ліва нога і рука, і корпус в одну лінію. І на видих, балансуючи, я вивожу коліно перед собою. Продовжуємо вдих і видих. І вдих. І видих. І ще разок. Баланс включаємо. Угу, таку якість тіла також. Добре. Беремо під коліном, стопа по колу, пропрацьовуємо. І в інший бік. Дуже добре. Є руки перед собою. Працюємо по колу кілька разів, розігріваючи кульшовий суглоб. 2. Видих 3, 4, 5, 6. Можете чути похрускування в іншу сторону в себе. І 2. І видих 3. І 4. І 5. І 6. Вирівнюємо ногу. Раз. Колінний суглоб 2. Повне вирівнювання, повне згинання. 4, 5, 6. Міняємо сторону. Руки вгору, нахилились в інший бік. Після того, як нахилились, додаємо відведення ноги і витягуємось від пальчиків на руці до пальців на нозі, одна пряма в діагоналі. На видих коліно підтягуємо до себе, руки в сторону. Вдих, розтягнулись, видих, центр. Продовжуємо. І потягнулись. І видих 3.
І потягнулись. І видих. 4. Молодці. Беремо себе під коліном, стопа по колу, рухаємо щиколотку. Також можуть бути звуки, як у мене. Так, в іншу сторону. Молодці. Руки перед собою. Рухаємось кульшовим суглобом по колу назад. 6 разів. 5, 4, 3, 2. В інший бік. Всередину. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Колінний суглоб. Раз. Видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Ми зараз робимо з вами навхрест. Моя ліва нога навхрест працює. І я тягнуся в протилежну сторону. І роблю невеликий випад. Працюємо. Навхрест потягнулись від ноги і до ноги. Продовжуємо. Видих. Права теж на мобільність. Вдих і видих. Обов'язково зайдіть в опис до цього відео, я там багато чого корисного вам позалишаю. Залишу вам короткі тренування різні, на різні групи м'язів, які ви зможете комбінувати собі, якщо немає часу. А також залишу вам вправи на мобільність. Окремі в мене є 3 підбірки, тому є. Опустили руки, вдих і знову. Працюємо іншою стороною. Отже, навхрест. Потягнулись. І до ноги. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Вдих, і видих ще. І видих. Вдих, і видих. Ще працюємо. Активуємо гарно кор, відчуваємо боки. Так, чудово. Кульшові суглоби. Є. Супер. Є. І зараз класна вправа, яку ми виконуємо 100 разів. Кожен рахує по... Я буду рахувати загалом, але тихенько. Вправа розганяє лімфу класно. Тіло має бути розслаблене і п'ятками ви маєте трошечки так відстукувати від підлоги. Отже, тіло розслаблене. І ми працюємо на носочки. 2. Працюємо.
Ще 50. 100. Я нарахувала. Супер, молодці. Далі ми опускаємось вниз і продовжуємо тут. Отже, займаємо позицію на колінах. Руки під плечима, коліна під тазом працюємо. Видих, кругла спина. Вдих, прогин. Видих, округлення. Вдих, прогин. Продовжуємо видих. Вдих. Видих. Вдих. Включаємо спинку в роботу. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Заходимо в нейтральне положення, ставимо руки широко, пальцями в різні сторони і тягнемось плечем до підлоги на видих. Раз. Видих, два. Видих, три. Чотири. Видих, 5. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Стали на четвереньки, потягнулися вперед правою рукою, назад лівою ногою. Зберігаючи нейтральне положення попереку, ми тягнемось лікоть, коліно, вдих, розтягнулись, видих, раз. І видих, два. І три. І чотири. І 5. І видих, 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Опустили, поміняли сторону, працюємо далі. Потягнулись в різні боки.
Активуємось далі. Вдих, видих, вдих, видих. І 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Опустились. І ми з вами опускаємось на лівий лікоть і ще допрацьовуємо, активуємо сідниці зараз і працюємо знову кульшовими суглобами. По колу назад. 1. В сторону назад. 2. В сторону назад. 3. І 4. Працюємо. І видих 5. І видих 6. Молодці. І видих 7. І видих в іншу сторону. Назад і всередину раз. Назад і всередину два. Давайте, можете. І видих 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Міняємо сторону. І сторону назад раз. Сторону назад два. І видих 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. В інший бік. 8 всередину. 7 доробляємо. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Є. Піднімаємось на коліна, активуємо передню поверхню тіла. Руки перед собою. Куприк опустили. Тазові кістки підтягнули до нижніх ребер. І відхиляємось назад. Раз. Руки вгору і назад. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Відчуваємо прес і передню поверхню стегна. Раз, два, три. Активуємось далі. Ще чуть-чуть залишилось. Два, три, чотири. Вдих, видих, вдих. Ще три рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній. Раз, два, три, чотири. Опускаємось в планку.
І робимо випад. Права нога глибоко, праву руку відірвали, подивились на неї, закрили руку, опустились. Якщо вам не дозволяють суглоби це зробити, ви просто стоїте в планці. Продовжуємо. Раз. Видих, два. Три. Чотири. Раз. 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 Два. Три. Закінчили, всі стоїмо в планці і працюємо коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Боком розвернулись в бокову планочку, стоїмо, активуємо ще бік. І працюємо. Скруточка. Раз. І видих. І видих. І видих. 4. І видих. 5. І видих. 6. І 7. І достатньо. Поміняли сторону. 8 на інший бік. Працюємо. 2. І тримаємо темп. 3. Ми на фініші. 4. І ще трошки 5. І 6. І 7. І 8. Лягли на живіт. І активуємо задню поверхню тіла. Піднімаємо руки, ноги не надто високо, більше тягнемось вперед руками, назад ногами. І видих 2. І працюємо видих 3. І видих 4. І видих 5. І видих 6. Молодчинки ще. 7. 8. 9. Зафіксуйтесь і поплили. Рука протилежна до ноги. Ще працюємо. Дихання спокійне. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Потягнулись. Висока кобра, плечі опустили, шию довго. Молодці. Ви пропрацювали практично все тіло. Гарно його пробудили, налаштували на хороший день. Округлена спинка піднялася.
Чудова робота. На цьому ми сьогодні завершуємо. Ви великі молодці, я пишаюся кожним і кожною з вас. Обов'язково залиште в коментарях відгук про цю зарядку. Мені справді цікаво почитати, а також інші люди з Ютуба, які хочуть щось зробити корисне для свого тіла, завжди спочатку в більшості читають ваші відгуки, щоб не тратити свій час даремно. Тому не полінуйтеся і скажіть мені вдячність свою саме в коментарях. А якщо ви хочете пригостити мене кавою, в описі до відео я також розповідаю, як це можна зробити, і в описі багато чого корисного. Будь ласка, заходьте, тренуйтесь разом зі мною і будьте здоровими. Всім пока!